Доброго дня! Мене звати Яковчук Лілія. Я навчаюся в Державному навчальному закладі Подільський центр професійно-технічної освіти у відділенні промисловості та інформаційно-комунікаційних технологій. Темою для творчої роботи я обрала тему «Якість питної води». Незважаючи на винятково велику фізіологічну роль води, її витрати для задоволення питних потреб порівняно незначні. Зокрема, в умовах помірного клімату, при відсутності фізичних навантажень, людина витрачає, а отже й повинна споживати півтора літри води на добу. На рівень споживання води впливають природні та соціальні фактори. Так, при фізичній роботі середнього ступеня важкості в умовах помірного клімату людині на добу потрібно чотири літри води, а під час виконання аналогічної роботи в умовах жаркого клімату потрібно вже п'ять літрів води на добу. Розповісти вам про питну воду, адже саме питна вода є складом всіх організмів біосфери. Вода регулює клімат планети, забезпечує господарську та промислову діяльність. Основними споживачами води є сільське та комунальне господарство та промисловість. У промисловості воду використовують як сировину, реагент та розчинник для проведення різних дослід, дослідів та технологічних процесів. У галузі господарства за відношенням до води поділяють на користувачів та споживачів. Користувачі переважно використовують воду як джерело енергії е, і не забирають її з джерел, так як рибальство, гідроелектростанції, спорт, туризм. Споживачі ж, навпаки, забирають воду з джерел і використовують її у побутових переважно цілях, так як для пиття, омивання продуктів, приготування їжі, обігрівання приміщень тощо. В середньому тіло людини на шістдесят п'ять відсотків складається з води. При цьому встановлено, що чим більший організм, тим менше у ньому води. Так, вміст в організмі дорослої людини води знаходиться в межах шістдесяти відсотків. Вміст в організмі е, малої дитини переважно вісімдесят відсотків, а от в утробі е, мами плід має на дев'яносто відсотків складається з води. Втім, вже порівняно невеликий дефіцит води в організмі може призвести до е, різних е, вад у здоров'ї, різних хвороб. Так, при втраті десяти відсотків води наше тіло відмічає різку слабість, підвищену тривожність, тремор кінцівок та цілий ряд інших захворювань. При втраті двадцяти-двадцяти двох відсотків води несумісні з життям, адже насамперед тому, що в процесі травлення, обміну та синтезу речовин відбувається лише у водному середовищі. При вживанні недоброякісної води можуть виникнути такі захворювання. Перше. Інфекційні хвороби бактеріальної породи.
Доведена можливість передачі через воду таких кишкових інфекцій, як холера, черевний тиф, сальмонелоз, дизентерія, паратифи, а також псевдотуберкульоз і навіть чума. Так, вода є одним з провідних факторів розвитку великих епідемій і навіть пандемій черевного тифу та холери. В історії людства перша водна епідемія холери була зареєстрована у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в місті Лондон. У тисяча дев'ятсот восьмому році спалахнула водна епідемія холери в Санкт-Петербурзі, яка охопила двадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять чоловік і забрала життя понад чотири тисячі особ. І в наш час доволі часто зустрічаються епідемічні спалахи різного змісту. Зокрема, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році досить великий спалах холери був зареєстрований у місті Маніпура, Індія, коли захворіло близько тисячі двохсот людей. Причиною епідемії, як з'ясувалося пізніше, була річкова вода е, через забруднена стічними водами населеного пункту, який був знаходився вище по течії. Щороку, влітку і на території України, переважно в Херсонській, Миколаївській та Одеській областях, виявляють випадки захворювання на холеру, зумовлені споживанням недоброякісної води. Слід відмітити, що за даними ВООЗ, щорічно у світі через низьку якість питної води вмирає близько п'яти мільйонів людей. А інфекційність захворювання, в першу чергу за рахунок кишкових інфекцій, смертність досягає п'ятсот мільйонів випадків. Також вода може переносити різні вірусні захворювання. Через воду передаються такі вірусні захворювання, як вірусний гепатит А, поліомієліт, адено, рео та ентовірусні інфекції. Найбільш значний спалах вірусного гепатиту водного походження був зареєстрований у Індії, округ Делі, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому роках і становив майже сто тисяч клінічних випадків. Захворювання, що зумовлені хімічним складом води. Серед цієї групи слід виділити: перше. Захворювання, що виникають внаслідок споживання води, яка має високу або навпаки низьку твердість. Висока твердість води зумовлює виникнення так званих кам'яних захворювань – сечокам'яна, ниркокам'яна, жовчкокам'яна, а також подагри. Натомість вода з низькою твердістю спричиняє виникнення серцево-судинних захворювань. Друге. Захворювання зумовлені високим вмістом у воді речовин азотного походження – нітратів, нітритів. Біогеохімічні ендемії. Біогеохімічні ендемії являють собою захворювання, пов'язані зі споживанням води, яка вміщує надмірну, підвищену або занижену гігієнічними вимогами кількість мікроелементів. До числа найбільш поширених біогеохімічних ендемій відносять флюороз, зумовлений високим вмістом у воді флуору, понад два міліграми на літр, карієс, причиною якого є недостатність флуору у воді, Менш ніж нуль цілих сім десятих міліграма на літр. Ендемічний зоб, що виникає внаслідок дефіциту йоду у питній воді. Захворювання, що пов'язані з наявністю у питній воді вмісту токсичних хімічних речовин. Перші згадки про захворювання такого роду відносяться до середини дев'ятнадцятого століття, коли серед населення одного з міст Силезії з'явилися масові захворювання, які згодом отримали назву копитна хвороба у зв'язку з надзвичайно характерною клінічною ознакою – виникненням наростів та мозолів на стопах. Пізніше ці хвороби були діагностовані як хронічні інтоксикації миш'яком. Відомі випадки отруєння свинцем, які характеризувалися важким ураженням внаслідок споживання водопровідної води з високим його вмістом, що було зумовлене використанням свинцевих труб та резервуарів у системах водопроводу. Якість води – це сукупність фізичних, хімічних, біологічних та бактеріологічних показників, які задовольняють вимоги споживачів. Вимоги до якості води нормуються державними галузевими стандартами або технічними умовами. Визначити якість питної води можна досить простими і ефективними способами, які не потребують проведення складних хімічних експериментів. Якщо у вашій квартирі з крану тече вода сумнівної якості, одноразове її вживання навряд чи зашкодить здоров'ю людини. З невеликою кількістю випитої рідини організм впорається без проблем. Щоденне вживання такої води протягом тривалого часу здатне підірвати навіть саме міцне здоров'я. Саме тому пропоную вашій увазі кілька способів перевірити в домашніх умовах якість питної води. Для того, щоб дізнатися, чи якісна у вас вода, чи є в ній якісь домішки та чи придатна вона для харчування, є два способи. Перший – це відвести її в лабораторію, де над нею буде проведено ряд експериментів, і вони точно визначать, що в цій воді, скільки його і чи хороша вона. А також можна провести експерименти в домашніх умовах, вони, звичайно, не такі продуктивні, але точно дізнаємося. Наберемо воду з крану. Із колонки, розташованої неподалік гуртожитка. Крапля води – це найпростіший спосіб у домашніх умовах сто відсотків визначити наявність у воді солей або домішок. Наносимо краплю води на поверхню чистого скла або дзеркала. Візьмемо для початку воду з-під крану і одну краплю капнемо на рожеве дзеркало. Після чого візьмемо воду з-під колонки і одну каплю капнемо на червоне.
Результати готові. Отже, нам всього треба було тільки зачекати, поки вода висохне, і подивитися на наше дзеркало. Якщо воно повністю чисте, значить вода абсолютно чиста і без різних домішок. І вона ніяк не вплине на здоров'я людини. Наші дзеркала, як ми бачимо, що від води з-під крану розвод, що від води з колонки залишився розвод. Отже, і цю, і цю воду ми вважати чистою не можемо. Відстоювання – це найпростіший спосіб у домашніх умовах перевірити якість питної води. Для цього ми просто поміщаємо ємкість з водою у темне місце на декілька днів. Пройшло три дня, і ми можемо витягати нашу водичку. Подивимось більш ближче і детальніше. Отже, перший зразочок – вода з-під крану. І другий зразочок – вода з колонки. Як ми бачимо, обидві водичці чистенькі. Зелений наліт на стінках банки може вказати про наявність у воді найпростіших водорослей. Осад на дні банки свідчитиме про присутність у рідині органічних речовин, а масляна плівка на поверхні води безпомилково видасть наявність у воді інших сторонніх хімічних сполук. Про нашу водичку ми можемо сказати, що вона абсолютно чиста. Загальні принципи відбору проб. Об'єктивна оцінка фізичних властивостей та хімічного складу води вимагає дотримання правил відбору її. При зберіганні або транспортуванні не допускаються зміни у вмісті компонентів, що визначаються, або у властивостях води. Об'єм води беруть достатній для дослідження. Для повної проби достатньо бутиль ємкістю п'ять літрів, а для скороченого дослідження достатньо нуль цілих п'ять десятих. Попередньо посуд чисто миють і споліскують дистильованою водою. Перед відбором проби ємність три-чотири рази споліскують досліджуваною водою, ємність, у яку відбирають. Пробу досліджуваної води заповнюють нею доверху. Перед закриттям ємкості верхній шар води зливають так, щоб під пробою залишився невеликий повітряний простір. До відібраної води е, додається супровідний лист. Бажано досліджувати воду у день відбору проб.
І закриваємо. Так, зараз у нас на годиннику восьма п'ятдесят три. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня. Записуємо у супровідний лист. Так. двадцять дев'яте березня, нуль восьма п'ятдесят три. І прикріплюємо до нашої колби. Зараз у нас дев'ята дванадцять. Записуємо супровідний лист. І ставимо його до нашої водички. Ми знаходимося в лабораторії Національного природного парку Подільські Товтри. Зараз будемо перевіряти якість набраної нами питної води за такими показниками, як електропровідність, pH, прозорість та вміст хлоридів. Перед нами стоїть електронний pH-метр, який визначає pH води. Отже, pH води нашого першого зразка становить вісім нуль три. Записуємо у табличку. Перевіряємо, будемо перевіряти далі pH колбочки номер два. І зачекаємо. pH води з колби номер два становить сім сімдесят чотири. Записуємо результати.
Норма становить від шість і п'ять до вісім і п'ять, отже, два показники знаходяться в нормі. Зараз проведемо експеримент на електропровідність досліджуваних вод. Електропровідність показує вміст у воді домішок, які проводять електричний струм. Перед нами кондуктомір – пристрій, який визначає електропровідність. Електропровідність визначається в мілісинусах. Отже, наливаємо воду у пробірки. Вмикаємо наш пристрій і занурюємо в воду. нуль цілих шістсот вісім. Записуємо. Ополіскуємо. І перевіряємо електропровідність другого зразка. одна ціла нуль вісімдесят дев'ять. Записуємо результати. Прозорість або світлопропускання залежить від кольору води. Для його визначення нам потрібний гранований сантиметром скляний циліндр із діаметром близько двох з половиною сантиметрів, а висотою тридцять сантиметрів, з хімічним дном стійкою оптичного скла та шрифт висотою літер три з половиною міліметра. Для визначення е, світлопропускання ми ставимо наш шрифт під циліндр і заливаємо нашу воду до позначки тридцять сантиметрів. Якщо при денному освітленні можна чітко побачити наші, наш шрифт знизу циліндру, значить цю воду можна вважати прозорою. Так само проводимо дослідження для пробірки номер два. Заливаємо воду. Дивимось.
Отже, висота водяного шару, крізь який можна прогледіти наш шрифт внизу циліндру, становить в обох зразках тридцять сантиметрів. Отже, ми можемо сміливо сказати, що наша вода є прозорою. Перевіримо вміст хлоридів у воді. Для цього беремо п'ятдесят мілілітрів води і наливаємо в колбу. Беремо по одному мілілітру хромату калію. Вливаємо один мілілітр у першу водичку і один у другу. Промиваємо нашу колбочку. Набираємо десять мілілітрів аргентум нітрату. Отже, пробірка номер один, вливаємо аргентум нітрат.
До зміни кольору.
На титрування.
Отже, пішло один і три мілілітра аргентум нітрату. Це можна спустити туди.
Ну так на, накрой дивись.
Чекайте, знову ця штука не хоче.
Ти, ти, ти набери.
Беремо пробірку номер два і проводимо з нею те ж саме. Отже, у нас пішло два і один мілілітра аргентум нітрата. Проводимо обчислення за формулою відповідної методики. Отже, замість А ми підставляємо кількість мілілітрів е, доданого аргентуму нітрату, множимо на нуль цілих п'ять десятих, далі множимо на нуль цілих дев'яносто сім сотих і множимо на тисячу. І ділимо на п'ятдесят мілілітрів, мілілітрів води, тої, що ми заливали. Вийшло дванадцять цілих шістдесят одна сота міліграма на дециметр кубічний. Так само проводимо розрахунок з другою пробою. Підставляємо дві цілих одну десяту, множимо на нуль цілих п'ять десятих, множимо на нуль цілих дев'яносто сім сотих і на тисячу. І так само ділимо на п'ятдесят мілілітрів води. Вийшло двадцять цілих тридцять сім сотих міліграма на дециметр кубічний. Вносимо результати до нашої таблички. Зразок номер один, дванадцять цілих шістдесят одна сота, двадцять цілих тридцять. Отже, можемо сказати, що обі наші вод-, дві наші води не перевищують норми і є повністю придатні для вживання.
Ці лабораторні досліди я проводила під контролем і керівництвом Кучинської Олександри Петрівни, завідувача науково-дослідного відділу, та Нікітіна Андрія Олександровича, провідного фахівця науково-дослідного відділу. Дякую вам за співпрацю. Отже, після проведення ряду експериментів у лабораторії ми можемо зробити такі висновки. Перше. Вміст P H у нашій воді знаходиться в обох зразочках в нормі. Друге. Електропровідність, яку ми проводили в обох зразочках, показала нам, що там містяться певні домішки, певні домішки, які проводять електричний струм. Це саме ми побачили в наших домашніх умовах на дзеркалі, в якому залишився наліт. Далі, вміст хлоридів у обох зразочках знаходиться в нормі, а прозорість їхня знаходиться на дуже високому рівні, адже висота водяного стовпчика в обох зразочках була тридцять сантиметрів.
Тема якості питної води сьогодні є дуже актуальною. Для підтримання фізичних та розумових здібностей людини, запобігання різноманітних хвороб, а також здорового функціонування організму потрібно вживати тільки якісну питну воду. Як сказав Антуан де Сент-Екзюпері, вода, ти не маєш ні смаку, ні запаху. Тебе не опишеш, тобою насолоджуєшся, не розуміючи, що ти є. Ти не просто необхідна для життя, ти і є життя.